Безстрашному нерівному протистоянні з агресором, щоденно жертвує своїм життям, коли всі матеріальні, моральні та душевні зусилля суспільства спрямовані на схід, всього за десять кілометрів від Івано-Франківська, поблизу сіл Майдан та Нова Гута, у промислових масштабах здійснюється вирубка лісу, що носить явно протиправний, протиправний і незаконний характер. Так, у поточному році, що говоримо, на адресу громадської ради при Івано-Франківському обласному управлінні лісового та мисливського господарства неодноразово почали надходити скарги від мешканців вищезгаданих сіл та міст Івано-Франківська про те, що на території Ямницького лісництва Д П Івано-Франківський лісгосп та Луплицького лісництва Прикарпатського військового лісгоспу проводяться роботи по масовому та масштабному вирубуванню хвойних та листяних дерев, сосни, дуба та ялиці білої, що, на наше глибоке переконання, здійснюється з порушенням вимог чинного природоохоронного законодавства та беззаперечно наносить шкоду екології. Також варто відзначити, що через згадані території проходить основна та допоміжні дороги, в народі так звані бетонки, що веде до військових об'єктів. Вона не відображена на картах загального користування, оскільки має стратегічне значення для регіону та держави в цілому. А густо насаджений ліс вздовж неї вирубується в першу чергу, оскільки його легше транспортувати, так як нам пояснювали, коли ми питали, для чого ви рубаєте. І це незважаючи на те, що цей же ліс є природнім інженерним укріпленням для забезпечення багаторічної експлуатації вказаної дороги. Та найбільше обурення викликає те, що після спроб громади, оскільки ми були неодноразово на місці, після спроб громади встановити законність даної рубки шляхом ініціювання перевірок природоохоронними органами, ліс почали вирубувати ще більшими масштабом, масштабах. Оскільки нам пообіцяли е, природоохоронні органи, що ми це зупинимо, дамо припис на зупинку вирубки, ми просто заїхали в неділю у вихідний день подивитися, яка там, яка там зупинка йде, то там повним ходом грузилися грузовики. Е, про що є відповідно на е, засобах масової інформації фото підтвердження і дата, коли це зроблено. Це знову ж таки свідчить про незаконність даного процесу. А на всі заклики до вказаних органів зупинити цю катастрофу нам вкотре дають шаблонні відповіді. Це особисто мені давали відповіді такі, мовляв, що це все начебто в планах рубок, хоча плани рубок у мене переді мною стоять, я, я тиждень готувався до цього. Ліс відводиться на потреби АТО, це мені також говорили, що це на потреби АТО, що це, а десятки та сотні живих дерев, що теж є фото підтвердження, це всього лише санітарна чистка лісу і тому подібне. У зв'язку з цим ми дійшли до висновку, що особи, відповідальні за вказані дії та ті, які їх покривають, користуються незнанням громади в сфері екології та лісництва та наносять безповоротну шкоду державі та її громадянам в цілому з метою власного збагачення. Враховуючи вище наведене, це вже кінець, враховуючи вище наведене, прошу з метою збереження та запобігання подальшого знищення лісу на вказаних територіях невідкласти, невідкладно винести питання на, про законність проведення рубок на розгляд комісії, що з вами зроблено, це я вам дякую. Друге, до встановлення законності або чи незаконності рубок, ми цього ще не знаємо, зобов'язати Д П Івано-Франківський лісгосп, Ямницьке Лісництво та Д П Івано-Франківський лісгосп, Луквицького лісництва Прикарпатського військового лісгоспу зупинити проведення будь-яких робіт, пов'язаних вирубуванням, вирубуванням лісу на даній території. І третє. Винести на розгляд сесії обласної ради питання щодо заборони проведення будь-яких робіт, пов'язаних з вирубкою лісу, лісу навколо військових об'єктів та прилеглих до них територій. З повагою, секретар громадської ради. Ми зверталися, екологи, і управління лісгоспу пішло нам на зустріч та надало лісовпорядчі карти, де в силу наших знань ми спробували розібратися, в яких секторах, кварталах і виділах проводиться рубка. Є ряд запитань. На зустріч нам не пішли, не пішов військовий лісгосп, посилаючись на те, що це є якась начебто таємниця, оскільки всі ви прекрасно ліпше за мене знаєте, що стан екології – це загальнодоступна інформація, ми маємо повне право знати. Для фізичного уявлення, де це відбувається, я, мені тільки що підказали, що комісія практикує зараз виїзд на місця, це недалеко зовсім. Це, щоб ви собі розуміли, там, де всі мешканці Івано-Франківська та села Майдан літом відпочивають, сім'ями на пікніки виїжджають. Так зараз там цілі футбольні поля. А мені от в очі говорять, пояснюють, користуючись тим, що там, ну, там ж рови такі, там ми не маємо техніки, нічого, нам пояснюють, що це санітарна рубка, що ви собі йдіть займайтеся своїми справами, а ми там хлопцям двісті п'ятдесят кубів на АТО готуємо. При тому, що сьогодні мені зранку сказали, що це неправдива інформація, оскільки на заготівлю на АТО йде окремою програмою і вже давно завершена.
Ну нема, це правда.
От. А мені в очі говорять це при всіх, і там нас приїжджають двоє активістів з картами, ми, ми готувалися, ми брали карти, а там приїжджає по тридцять чоловік, щоб пояснювати мені, для чого там рубається ліс. Тому я би хотів, щоб ви, так як ви є народними депутатами, а я є законопослушним громадянином, винесли це питання на обговорення і спробували розібратися.